Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Так про річку Дніпро говорив Тарас Шевченко. У різні часи багато письменників, художників, композиторів зверталися до образу Дніпра у своїй творчості. Хто тільки не захоплювався цією річкою, кого тільки не причаровували її круті схили. Дніпро – найбільша річка України і третя річка за величиною у Європі. Річка має велике господарське значення. На ній розташовані могутні гідроелектростанції України. Дніпро є основним джерелом водопостачання України. Звичайно ж, ви знаєте, що річка Дніпро протікає через наше місто Запоріжжя. Ось такий вигляд має річка у центрі нашого міста. На іншому березі ми бачимо острів Хортицю. Його вважають одним із семи чудес України. Острову понад 30 тисяч років. Він є національним заповідником, культурно-історичним центром України. Взагалі, по всьому руслу Дніпра розміщено дуже багато великих та маленьких островів. Зараз давайте поспостерігаємо з вами за водою в річці. Подивіться, якого гарного вона блакитного кольору, тиха та спокійна, дуже чиста та прозора. Ви бачите, як в ній видно хмарки. На дні річки можна побачити мушлі, камінця. Дніпро – прісноводна ріка. Завдяки їй наше місто має питну воду.
У теплі травневі вечори люди приходять на берег річки, щоб відпочити та насолодитися краєвидами. Запрошую і вас разом з батьками прогулятися набережною нашого міста.